Так, і всім привіт! Подписчикам і гостям каналу також. Дивіться. Хто за тіктоком у мене слідкує, той знає, що в мене ще є вибраковка. Це поросята не мої, а куплені. Вони ось сюди, дивіться, хвостати. Зараз покажу вам. Хвости в них не купіровані, всі з хвостами. Бачите, воно де? Що виходить, купляв сім голів вибраковки. Із семи осталося тільки шість голів. Ну нічого. Тих дві тисячі, які вони мені обійшлися по дві тисячі, розкинемо на цих шістьох. Формочки все-таки непогані. Поросята получаються, хоч і вибраковка. Ну нічого. Діло з них буде. Дивіться. Заложував я на них сорок кілограм стартового корму. Ну і плюс одного ж одне пропало, остало, остався корм. Так що ще вони в мене виходить на стартовому. Плюс я давав не двадцять п'ять відсотків на старті, а двадцять два і п'ять відсотка. Ну це для себе, я хочу подивитися, що воно покаже. Через що такий відсоток додаю. Стоять на, ну, корм у них, щоб ви більш-менш розуміли. Б М В Д універсальне торгової марки Пуріна, Експерт. Протеїну йому тридцять вісім. Що я туди додаю? У корм у мене складається пшениця, кукуруза без ячменю, Б М В Д, два і п'ять відсотка. Ой, ну двадцять два і п'ять відсотка, щоб ви розуміли. Так, сорбент і підкислювач. По рецепту додаю. Це сорбенту двісті грам і підкислювачу ще сто грам додаю, виходить. Отакі. Так, вага, як брав, получилася на круг одне порося дванадцять кілограм. На сьогоднішній день, це через місяць у них вага. Дивіться, я тут поставлю обща, яка їхня вага. А вам кажу, це обща, бачите, ось тут, це обща їхня вага. А їхня вага на сьогоднішній день на круг виходить, на, не на сьогоднішній, а на двадцять друге нуль перше. тридцять два кілограма сто тридцять три грама. Хто не вірить, можете перейти в TikTok до мене. Я там казав, що тридцять два кілограма сто тридцять три грама. Там ще в мене виграли е, один мішок кліносана сухої дезінфекції. Поїхав десь на Херсонську область. Учора відправив. А коли прийде, я думаю, може людина, яка дивиться, так мені отчет прийшли. Так що такий результат. Поки що непоганий результат, тим більше з тим вводом, що я даю. Е, непогано. Наблюдаємо далі. Не буду відео сильно довго затягувати. Наблюдаємо далі, як ростуть оця вибраковочка наша. Так, ще ж треба посчитати сюди кабанці, тут були кабани, викладував. Теж сюди кошти треба посчитати. Посчитаю все чітко, подивимося, що ми на них заробимо. На цих свинях. Да, трунделя. Такі поросята інтересні. Дивіться. Інтересні за чого? Вигрібають із корита. Я думаю, трошки подростуть, тоді не буде їм. Не бу-, буде невдобно, так вигрібати не будуть. Дивіться, оце, оце таке, бачите, на цьому вони універсальному Б М В Д стоять, професійному. Це, виходить, старт, гровер і фініш, як хто ще не розуміє, що таке універсальне Б М В Д. Таке буде коротеньке. І для себе хочу подивитися, що воно покаже. Коротеньке таке відосик. Кому пон-, сподобалося, ставимо вподобайку. Хто забувся підписатися, підписуємося. Далі буде, буду, звісно, знімати. Раз у місяць щось буду про їх показувати, про цю вибраковку. Так що... А, ще забувся вам сказати, дивіться. Вибраковка, так, я їх брав, їм було, щоб ви понімали, дев'ять неділь. Це два місяці і неділя. Даже чуть-чуть більше, там, по-моєму, десять днів. Два місяці і десять днів, дванадцять кілограм, це було дуже мало, щоб ви понімали. Вони, виходить, відстають і непогано вони відстають у рості. Ну нічого, за місяць двадцять кілограм набрали, це непоганий результат, я вам скажу. Дальше буде, я думаю, кращий. Так що, друзяки, всім пока.